Поетичний монтаж за творами Оксани Аннич. "Війна". О Боже, глянь, як наша Україна припала ворогові до душі. Жорстоко наш народ вбивають, із рідної землі невинних проганяють. Біжить народ із сходу хто куди, аби спастись від клятої війни, аби не чути постріли та взриви, щоб ненароком не натрапити на міни. Маленькі діти бачать, танки їдуть. Мам, а нас не вб'ють, до ями нас не кинуть. А що тут скажеш, коли не раз від бомби розривало й частини тіла в різні боки розкидало? І бачили усе жінки та діти, а що поробиш, залишилось терпіти. З вікна поглянеш — танки і солдати. Немає сну, хоч би до ранку дочекати. По двору йдеш, а там боєприпаси, розкидані і кулі, й автомати, і ріки крові, незнайомі люди, горять будинки і дим повсюди. Як далі жити тут? Це ж не кіно, це справжня кров, а не вино. Це справжні трупи, це чиїсь сини. Були живі, тепер без рук і без голови. А ти, російський солдате, хочу тебе запитати, чи маєш ти маму і тата? Чи дозволив би ти в них стріляти за те, що на мові чужій розмовляти не хочуть вони? Скажи, не мовчи, доки ти не прийшов, ми не знали біди. Залишиться слід твій навіки, не буде прощення тобі й твоїм дітям. За гріх цей хіба що у пеклі горіти, бо душі невинні змусив тремтіти. Дуло наставив свого автомата, за що ти розкидав повсюди гранати? Ракетами б'єш по моєму народу за те, що ми прагнемо мати свободу. Нас, українців, Господь береже, світ підставляє своє плече. Владі твоїй нас не скорити, скоро у полі всі будете гнити. Скажи, російський солдате, як можеш ночами у спокої спати? На землю пролив ріки крові, через кулі й твої діти гинуть від болі. Невже ти вважаєш, що кари не буде, ні люди, ні Бог, ніхто не забуде, тобі не відмитись від цього жахіття. Про це писатимуть книги століття. З часом захочеш знайти виправдання.
Нам дали наказ, це було завдання. Не міг я по-іншому, мусив стріляти. Від совісті будеш не раз ще тікати. На землю чужу прийшов із війною, на мирних людей підняв свою зброю. Називаєш нацистами нас і хохлами, катуєш до смерті, ріжеш ножами. Знай, тіло помре, та душа буде жити, дух український нікому не вбити. Україна незламна, відважна і сильна, буде назавжди незалежна і вільна.